Так, друзі, привіт! Як завжди, відправка. Показую, що відправляю, і орієнтую по цінах. 50 така книга. Також до цієї людини їде ось такий ось альбом, щоб навчитись вишивати. 100 його вартість. Далі Твардовського поеми 47-го року, вартість 200. Я показував у гіршому стані, я людині відправляю та, що в мене була в гарному стані. Далі ось такий ось Чехов томик, дуже виглядає антуражно. Його вартість 80. Також Радіщев 49-го року, така книга, її вартість 150. Це три книги до людини їдуть. І ось така ось одна 100 і така 80. Ви книги читайте, ні в якому разі не викидайте. Дякую.